Ми на митному пункті Албіца на румунсько-молдовському кордоні. Тут кожного ретельно обшукують перед тим, як пропустити через кордон. Відкривають валізи, оглядають автомобілі, кілька разів перевіряють паспорти та візи. У такий спосіб гарантують безпеку зовнішніх кордонів Євросоюзу.
Autocarul este cursa regulată de Portugalia, are un număr de 44 de pasageri, două treimi cetățeni verzi, o treime cetățeni UE, deci cetățenii din Republica Moldova merg în Portugalia, la Lisabona.
Це рейсовий автобус до Португалії. У ньому 44 пасажири. Дві третини з них не є громадянами ЄС. Вони їдуть з Молдови до Лісабона. В автобусі є також громадяни Румунії та Португалії. Нам потрібно ретельно перевіряти паспорти, щоб пересвідчитись, чи мають вони всі необхідні документи, які дають право на в'їзд в країну.
Avem și cetățeni portughezi și cetățeni români. Au fost verificate pașapoartele din punct de vedere al condițiilor de intrare în țară, îndeplinirea condițiilor de formă și fond al documentelor de călătorie.
Вночі, коли камери не можуть знімати бездоганно, поліція посилює контроль. Румунія витратила мільярд євро, аби підвищити рівень безпеки на кордонах. Прикордонники використовують новітні технології, зокрема камери нічного бачення, аби стежити за кордоном з Молдовою. Цієї ночі вони помітили лише фермерів та тварин. Однак двома днями раніше прикордонна поліція затримала трьох нелегальних мігрантів. Це доказ, яким Румунія намагається довести, що вона готова приєднатися до Шенгену. Якщо Бухарест врешті-решт приєднається до Шенгенської зони, то румунсько-українські та румунсько-молдовські кордони стануть її східними межами. Деякі члени ЄС виступають проти цього. Минулого місяця приєднання Румунії та Болгарії до Шенгену знову відклали. Вдруге за цей рік. Вранці на кордоні працюють пошукові собаки та спеціальні прилади.
Verifică mai întâi exterior, după care interior.
Їхнє завдання – виявляти наркотики та контрабандні товари. Цей румунський прикордонник не певен, чи може його країна вже зараз долучитися до Шенгену.
Passerul, un aparat de măsurat densitate pentru depistare mărfuri de contrabandă. El indică anumite. De altfel, în cadrul punctului de trecere a frontierei Albița, și-au desfășurat activitatea și polițiști din țări din spațiul Schengen, echipe Rapid, Frontex, care au intrat împreună și de asemenea s-au arătat mulțumiți de activitatea care o desfășurăm aici.
На митний пункт Албіца прибула прикордонна поліція з інших країн Європейського Союзу, а також співробітники Фронтексу. Вони сказали, що задоволені нашою роботою. Я не знаю, через які критерії чи умови нас не прийняли.
Nu cunosc criteriile de ce sau condițiile de ce a fost amânată.
Можу лише сказати, що я розчарований.
Nu pot să zic numai decât că sunt dezamăgit.
Розчарування – це саме те почуття, що виникає у румунів після того, як вони виконали усі необхідні вимоги й досі залишаються за межами Шенгену.
Однак уряди Нідерландів та Фінляндії стверджують, що Бухарест зробив недостатньо, аби подолати корупцію та гарантувати дотримання законів. Іншими словами, Румунія та Болгарія ще не переконали всіх членів ЄС в тому, що вони можуть гарантувати безпеку зовнішніх кордонів спільноти.
Alăturarea corupției condițiilor din Schengen este în premieră pentru un stat care dă de admis în această organizație.
Це вперше корупцію додали як вимогу для приєднання до Шенгену. Вперше таку вимогу поставили перед державою, яка є кандидатом на вступ.
Și atunci, dacă celorlalte state care au intrat în Schengen nu li s-au cerut aceste condiții și nici nu s-a pus problema la începutul
Від інших країн цього не вимагали. Тим паче про це не йшла мова, коли Румунію приймали до Європейського Союзу.
acestor demersuri, când România a intrat în Uniunea Europeană și atunci au fost doar condiții de ordin tehnic, adică e bine ca regulile să fie stabilite la începutul jocului și nu pe parcurs.
Ми тоді лише виконали технічні вимоги. Потрібно встановлювати правила на початку гри, а не змінювати їх під час її перебігу.
Ці кадри відділ боротьби з корупцією зняв минулого грудня. Вони призвели до затримання 2,5 сотень прикордонників та митників на різних пропускних пунктах на кордонах з Україною та Молдовою. Попри те, що жодного з них досі не ув'язнили, антикорупційне відомство стверджує, що Румунія завдала удару по хабарництву та нелегальній торгівлі на кордоні. У Бухаресті переконані, що роблять більше у цьому напрямку, аніж деякі члени Шенгену. Однак очільник профспілки румунських поліцейських каже, що цього недостатньо.
Ce am văzut la televizor a fost mai degrabă un spectacol media. Nu zic că nu au fost sau nu sunt fapte de corupție în cadrul punctelor de trecere a frontierei, doar că s-au rezumat la micul trafic, ceea ce reprezintă o acțiune foarte mică împotriva luptei corupției din România.
Те, що ми бачили на телеекранах, це радше медіашоу, такий собі спектакль. Я не кажу, що немає корупції на митних пунктах, але вони зосереджують свою увагу на дрібних злочинах, а тому це незначна операція проти корупції у Румунії в цілому.
Ori
Вони завдають удару по самому низу піраміди і не йдуть вгору, де розмістились ті, хто на цьому наживається.
nu s-a mers decât la baza piramidei corupției și nu s-a mers către vârf, către adevărații beneficiari.
Румунія і Болгарія – найбідніші країни-члени ЄС. У спільноті побоюються, що замкнене коло взаємозв'язку корупції та бідності вони подолають ще не скоро. Критики вказують і на затримки з втіленням реформ інститутів влади і системи правосуддя, які Софія та Бухарест пообіцяли здійснити ще коли вступали до Євросоюзу у 2007 році. Віктор Алістар каже, що Бухарест не має підстав звинувачувати Брюссель у ставленні до румунів як до другосортних громадян ЄС.
It's not about a double standard approach. It's more about an approach related to security of the Schengen system and security of the European partners to this mechanism.
Справа не у подвійних стандартах. Мова йде про безпеку шенгенської зони, а також безпеку наших європейських партнерів у ній. Суть проблеми саме у цьому. Якщо румунська влада прислухається до аргументів ЄС, цю проблему можна буде розв'язати.
That's actually the problem. And if Romanian authorities want to understand, they will solve the problem. If they don't want to understand and they continue to blame that it's double standard and cry and appeal to proud feelings and so on, they will not solve the
Якщо ж Бухарест і далі звинувачуватиме ЄС у подвійних стандартах, плакати та демонструвати національну гордість, він цю проблему не розв'яже.
Ми знову на кордоні Молдови і Румунії. Ці далекобійники кажуть, що втомились від двох речей – довгих черг і політики. Румунську владу вони критикують за скорочення бюджету. Однак водії також звинувачують Брюссель у вимогах надто швидких змін.
Păi din cauza că nu sunt oameni, nu-i personal.
На кордоні не вистачає людей.
Lucrează doi oameni la atâtea mașini.
Тут є лише два митники для усіх цих машин, а президент Бесеску ще й тих звільняє.
Și domnul Băsescu îi dă afară. Și că mai dă afară. Și de afară și face cost până la granița de vest.
Я зрозумів, що нас чекають нові скорочення. Якщо звільнення триватимуть, ми отримаємо черги аж до західного кордону.
Dacă ne-au subestimat, m-ați întrebat, nu?
Чи вони нас не поважали? Ви мене це питаєте? Ну так, трохи. Але ми не можемо отак відразу вийти на їхній рівень.
Cred că da. Că nu putem ajunge cum sunt ei așa dintr-o dată.
Це фермерське господарство, що неподалік українського кордону, майже весь врожай зернових експортує до країн Євросоюзу. Овідіо Портаріот створив успішний бізнес, частково завдяки фінансуванню з ЄС. Те, що Румунія ще не приєдналась до Шенгену, для нього означає проведення більше часу на кордоні, а це збільшує вартість транспортування товарів, інколи аж на третину. Це програшна ситуація і для підприємця, і для його клієнтів. Він сподівається, що румунський уряд, а також інші країни-члени ЄС припинять використовувати Шенген як політичний інструмент.
1,500 meters is a kind of frustration because we made some efforts.
Звичайно, це засмучує, адже ми докладаємо стільки зусиль.
I know that our country made some effort on this point, and now we see no
Наша країна провела деякі реформи, але це жодних результатів не принесло.
results. Well, I hope that in the future will be solved, or maybe can be solved.
Сподіваюсь, у майбутньому цю проблему розв'яжуть, і тоді кожен виграє від цього.
That everybody has to win. Otherwise, we feel like having a double standard.
В іншому випадку ми будемо відчувати подвійні стандарти.
Our countries, like Romania and Bulgaria, these countries are judged with another measure, with another point of view.
Румунію і Болгарію оцінюють по-іншому, з іншої точки зору. Можливо, це лише моє враження, можливо, все насправді не так, але я кажу, що відчуваю.
Maybe it's our perception, maybe it's different, but I can tell you how we feel here.
Всередині самого Євросоюзу точаться дискусії про шенгенський компроміс. Паспортний контроль на кордонах хочуть залишити до 2013 року, а в аеропортах скасувати. Це промінь надії для Румунії, яка чекає цілковитого зняття бар'єрів з Євросоюзом.